Ну, по-перше, я б хотіла подякувати ресурсному центру ГУРТ за те, що ми маємо таку можливість співпраці в напрямку самоорганізації населення, просування громадських ініціатив. За останні місяці, коли ми вже підходимо до закінчення реалізації проєкту «Нові можливості для сільських громад, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи», можна сказати наступне. Відчутний результат серед змін настрою населення, поглядів на оці підходи. Була недовіра, яка була раніше, в певній мірі вона скасована, тому що готовий результат. Результат в тих плануваннях, які були, врешті-решт, були завершені. Ну, у нас, наприклад, я маю на увазі селище Іванків, однією із пріоритетних напрямків роботи було облаштування переходу між двома вулицями, який давав можливість і кращому, ми його і назвали так, чи вони його назвали швидко, зручно, надійно. Тобто, ну, ці слова самі говорять про себе. І коли постало це питання перед населенням, населення було здивовано і знову ж таки з такою недовірою, про яку ми говоримо сьогодні, недовіру до влади, недовіру до, навіть до депутатського корпусу інколи. Це все було настільки, ну, можна сказати, навіть зворушливо, тому що сама робота, яка розпочалася, охопила не тільки тих, хто жив поряд, не тільки тих, хто е, саме користується цим переходом, кому потрібен він, а і значно більше населення самого Іванкова. Результат був іще в тому, що облаштування переходу дало можливість іншим е, громадянам, жителям цього селища проявити себе в напрямках самоорганізації в інших аспектах, те, що навіть не було е, сплановано за проектом. І це, я вважаю, досить таким серйозним результатом. Це стосується е, покрівлі, яка була зроблена волонтерами центрів на одній із споруд Іванкова, там, де займаються діти, і буває досить багато людей, населення, яке проживає поряд з Чорнобилем. Волонтери допомогли надзвичайно добре, і є результати в тому, що покрівля та <laughs> не протікає зараз. Говорити про позитив можна довго, але я вважаю, що є ще такі Зовсім небажані результати, які чи варто озвучувати, чи ні, не знаю. Але оте небажання, яке інколи буває в наших сільських голів, які дають приклад для свого населення. Ми бачимо їхнє небажання або бачимо якесь марнотратство часу, гарні слова з їхнього боку, але врешті-решт результат, як кажуть, і а віз, і воз і нині там, на російській мові звучить так. Так що є над чим працювати, і дійсно та праця, яка і той вклад, який зробили ми в самоорганізацію населення, в реалізацію даного проекту, він, мабуть, буде гарним досвідом для майбутнього.